Мої вітання, друзі. Ще продовжуємо ремонтувати. Але сьогодні буде нестандартна тема ремонту. Бо основний котяра у нас почав скавчать. А де ремні? А, облегченный варіант. Без ремнів. Тут у нас що? Тут у нас генератор крутиться. Маховичок. І
Я моркви нашукав.
помпі. Добрий вечір обрізала.
А?
Сережка раком поставив.
Я поставив так, щоб не мішати же, ти ж заїжджати будеш, потім будеш кричати, що не так, да не так.
Конечно, буду кричать. Я кажу, тебе tractor раком поставив. І в прямому, і в переносному смысле. Та нічого, то все херня. Єдина херня, помпа є, а курва прокладки немає. Знаєте, що це за корч? JCB. Нема прокладки на помпу у дилера. Як так може бути?
Отсюда масло тече, сьогодні приїде цей. Прокладка тут стоїть і прокладка тут стоїть. Підтікає моторне масло.
Обіцявся трохи, а що?
Та його вже все заразом.
О, оце лялька. Це теж котик. Так. Взяв таку лампочку. Тут у нас стоїть. Ой, давно його вже ставили. Це ще економки оці. Вона сама потужна.
Єдиний момент в ній, ну, світла не вистачає вночі. І до хвилин 5 треба чекати, поки вона розігріється. Но буває таке, що чекати не можна. Там 100 чи 150 Вт лампа стоїть. Тут ось потужність сотка, 5000 кельвінів. Ну, було б 4000, я б 4 взяв, але їх немає. Тільки 5000. І 11 тисяч люменів показує. Чи 10? Показує 11, а світить буде як на 10. Нічого собі. Ось дракон летить. Ще один злітається. Летить на всіх парах. Так. От такий от малючок. Що скажеш?
Веселий ранок.
Веселий ранок.
Повинно працювати.
Привіт, Олежка.
Побачимо.
Та що, повинно працювати. Зараз ми всунемо в розетку два провода. І побачимо, як він буде працювати. Я правильно взяв? Так, музичку трохи притушимо. Так, де у нас тут щось є по розеткам? Правильно, мені в очі. От, сука, тут зроблена розетка, бачите? Правильно. Підемо шукати неправильну розетку. О, є неправильно. Та-дам! Ну що, світить достойно. Принаймні очі сліпить так, що капець.
Держи.
Да. Так, поставимо сьогодні фонарик. Який в сраку на пол, він асфальт даже роз'їдає. Каністру візьми, лійку.
Та тут пиздец. Тут все, що тільки оце можна. А воно вже сюди ще.
Дивись, лійку сюди. Де сіточка сюди? Через сіточку.
Немає, немає тут все.
Ота більша, ще одна лійка була у нас. Якась із сіточкою.
Подивлюсь.
Ні, оце сама велика. Так сіточка отут лежить.
Немає. Все есть. Ось, почисть її.
Чи з радіатора тут одразу. Тут внизу може.
Воздухом почисть, і буде сеточка. Антифриз, антифриз, антифриз. Курва.
Ну, тут під низом два шланга є.
Ну, бачите. Чик-чирік. А куди він, курва, йде? Так. З фонариком понятно. Диски зчеплення приїхали. Подушечки приїхали. Ось, дивіться, яка подушка. Я так розумію, може бути, ще ресора, сука, сіла. Із-за того. А ні. Ну, ця подушка, наприклад, ще нормальна. Це передня. Ця от така порвана в труху. Ні, проблема була не із-за подушок. Колечки різні. Манжета. От така от. Курва, 800 гривень. О. НМШ 25. Новенькі. Це підшипник, я так розумію, на зчеплення. Так. Чим прекрасний ямс, що у нього з помпою все зашибісь. Скажи, а то нову херню якусь придумають, да? Оце й не тече, бо стоїть собі і не працює, да?
Оте да.
<laughs> Стоїть, не працює і не ламається. Олежка, дивись, беремо цю штуку, беремо цю штуку і миємо так, щоб можна було з неї їсти.
Good? Бо людям треба завести його проточити, щоб все воно було в огнях. Хорошо? Поки сонечко, можна вмостити оцю штукенцію. Для того, щоб його помостити нормально, треба оце спочатку поснімати. Ще з цим і займусь. Мастика, яка сюди йде, вона дуже густа. Я її поставив на пічку, зараз вона підігріється. Потім можна буде нормально її помазати. Ось, отак воно вийшло. Зараз це все ще обезжирити треба, щоб воно було все чистесеньке. Потім нанести мастику. Зараз я поки іншу сторону зроблю. Так, ну все почистив. Тепер беремо обезжирювач. І все це добре протираємо.
А є свободна ця? Магнітка одна тарелка. Маленька одна.
<clears throat> Да, вона на столі там стоїть. <clears throat> Так. Ну і з іншої сторони аналогічно. Ось таку штуку треба помазати. Щіточка. Зараз знайду якусь ёмкость, щоб туди її наливати. Будемо мазати. Взяв стаканчик. І тепер все це змащуємо. Досить швидко виходить. Вона класно розігрілась. Головне, щоб вона була нормально розігріта.
УШМ, звісно, дуже класно чистить, бо щіткою чи шпателем, ну, це б зайняло досить багато часу. Так, УШМ, але обов'язково м'який круг має бути, щоб нам метал не трогати. Воно чітко забирає старі залишки цієї мастики.
Помпи немає, через 2 тижні десь можна привезти.
А в інших що немає?
А в інших не буде такого? Ну, не знаю.
Ну, тільки вийшов на вулицю, вона вже загусать почала, в принципі.
Може її розібрати, подивитися, що з нею.
А що, вона ремонтується?
Подшипники на валу стоять. Ну, тобто подивитися, що з нею. Нова така помпа 50 тисяч. 2 тижні ждать. Ну, все одно нема що робити, то.
Так, так спитай з Дімоном, вона ремонтується чи ні? О, набрав свіженької. Гаряча вообще клас. В принципі, її небагато треба. Для боковин. Зараз зроблю боковини. Потім ще треба зробити верх і низ. Аналогічно, в принципі. Спочатку почистить, знежирить, потім нанести цю штуку. Отут ще, отут, отут полоса, де воно скользить. І оце, і оце. Так, ну що, день швидко минув. Телескоп я нормально почистив і помазав. І далі чим займались. Завтра нашого кабанчика повеземо до токаря. То зараз скинув маховика і корзину.
Завеземо. Тут видно, що воно все-таки нерівне, то це все проточить. Бо нові диски зчеплення у нас вже є отакі. То мають круто працювати із цим всім. Приїхав вижимний, вижимний не той. Відправляємо міняти. Карабас. Карабас вимили. От тому так вимили, що видно, гровер якийсь валяється. Видно, хтось забув. Хто тут попередньо лазив. Коротше, в когось випав гровер. От там внизу він валяється. Ну, то кришки, коли будемо нижні знімати, перепаковувати прокладки на герметик, то потім ми це все зробимо. Буквально там годинку паливом з воздухом, невеликий напор, і все досить-досить-досить класно. Вообще вона нова, напевно, така не була. Ну, дуже круто. Нічого не шелестить, дуже добре все. Пару днів буде пауза, то я її накрию, щоб вона пилом не припадала. І буде бомба. Поспилював прокладки з усіх плоскостей. Тут також все добре повимивалось. Цю штуку ще не мив, ці так посполаскував паливом. Має бути все круто. Ну, вже через пару днів, коли всі запчасті приїдуть. Ще, до речі, оцей сальник, Пашка каже, що він його поміняє. А ну скажіть, чи можна оцей сальник поміняти, щоб не знімаючи оцей вал? Хто як думає? Можливо це взагалі чи ні? Він сказав, що він це зробить. Ну, побачимо, як він це зробить. Оці ж клапанці нові також приїхали. Я їх сюди вже закинув, пружинки помив, бо пружинки були в такій копоті, просто жестяк. Все чистесенько, все класно. Думаю, буде ракета.
Так, якось так. Ще сьогодні нежданно-негадано. Це у нас помпа. А вона не крутиться. Курва, 50 чи 60 штук коштує. Оця штука. Оцей шків прийшлось трохи по лайту підігрівати, тільки тоді пішов зніматись. Пальчики я все підготував. Завтра сіре завезе. Ось на такому кабасіку помпи там уже немає. Ну, раз помпи там нема і не працюємо. На компресор там два кільця. Трохи вони сікли, мастило, то їх заразом також сіре попідкидав. Ну, вся загвоздка в помпі. Чекаємо помпу. Це пару днів треба чекати. Якось так.